Всім привіт! Хотілося б сьогодні торкнутися такої гарної теми, як волонтерство, і чим воно може бути корисно з точки зору психології, як для волонтерів, так і для тих, хто донатить. Багато хто зараз скаржиться, що важко закривати збори, що люди втомилися, менше фінансових можливостей, але насправді, згідно статистику, яку в кінці року опублікував Монобанк, кількість активних донаторів збільшилася і також збільшилася середня сума донату у порівнянні з минулим роком. В Україні там волонтерський рух взагалі набув таких неймовірних висот, і кожен другий збір коштів – це такий перформанс, який на своїй меті має залучити якомога більше людей з різних аудиторій. І це чудова тенденція. Насправді, згідно світового індексу благодійності, Україна піднялася навіть у 2023 році на друге місце в порівнянні з 10-м місцем, яке вона мала в 2022-му. А я б хотіла освітити, якби, як волонтерство і донати з вашого боку можуть покращити у вас стан психологічний. Є така дослідниця Елізабет Тан, вона займається темою дослідження щастя вже більше 20 років. І вона виявила, що люди, що донатять, почуваються набагато краще, ніж ті, хто цього не робить. Ба більше, виявилася цікава кореляція, що донатити покращує ваш настрій, самопочуття так само, як якщо б вам підняли вашу зарплату в два рази. І ви такі: "Ну, блін, та ладно, не може такого бути". Насправді може, тому що дослідження проводилось на більш ніж 200 тисячах осіб. Ви не можете виділити час та поїхати щось придбати, або якось допомогти самостійно, або шукати речі для військових або цивільних, а ви в будь-якому разі можете перейти по посиланню і скинути гроші на моно. Ця проста дія дає вам почуття зв'язку з тим, кому ви допомагаєте, і якби дає вам почуття причетності до результату, який ваш донат буде мати. Кожен з нас може знайти радість віддаючи, але не треба думати, що це якби так автоматично буде ставатися. Дуже важливо, на що саме ви скидаєте гроші. Донатити просто організації, яка займається багатьма напрямками, не дає такого позитивного психологічного ефекту, як вузьконаправлена організація або якийсь конкретний напрямок. Тобто для покращення вашого психологічного стану важливим є відчуття того впливу, що ви маєте. Тобто, щоб вижити з цього по максимуму, треба донатити на якийсь конкретний напрямок, який вам відгукується, або, можливо, конкретним людям, тобто конкретному підрозділу, наприклад. І за статистикою, люди, що донатять, є більш щасливими, ніж ті, хто цього не роблять, не враховуючи їх фінансові можливості. Тобто сума вашого донату зовсім не має значення. Важлива сама дія, що ви це зробили. Якщо у вас немає жодної фінансової можливості, ви можете допомогти якби руками, да, і приділенням свого часу, і це теж буде мати такий самий ефект. В принципі, для самих волонтерів їх робота – це люди і їх історії. І якщо хтось працює в волонтерці, насправді, замість того, щоб, наприклад, там, не знаю, дарувати календарі або ще щось, то більш ефективним є состикувати людей, хто, да, благодійників, і тих, кому вони допомагають, щоб вони мали уявлення про те, який вплив мала їх щедрість, та, на конкретних людей. І знову ж таки, цікаве дослідження проводила та сама Елізабет Дан. Вона роздавала людям гроші, $5 або 20, і просила їх, щоб вони витратили ці гроші на протязі дня на себе або на когось іншого. І потім розповіли, як вони себе відчували. І що цікаво, на відміну від мантри, яку зараз всі повторюють, що, типу, само там турбота і там, коротше, купа всяких слів з приставкою self, да, більш щасливими виявились люди, які витратили, ну, якби гроші на інших. І вони почували себе краще не просто в той день, а й наступний день, і навіть більше вони почували себе краще через тиждень після того, як вони витратили ці гроші. І що цікаво, ефект не знижувався від того, чи це було $5, чи це було $20. Тобто важливо не так, як скільки грошей у вас є, скільки ви можете скинути, да, а саме ця дія, і навіть 50-100 гривень, як то кажуть у нас в Одесі, дві больші різниці, тобто на відміну від нуля. І інше дослідження тієї самої Елізабет Дан показало, вони пропонували студентам <laughs> $10 витратити їх на когось іншого. І по результатам дослідження от така дія знижувала рівень кортизолу, так званого гормону стресу. Тобто це не тільки вимушає вас почуватися краще психологічно, а дійсно впливає на вас на фізичному рівні і знижує у вас рівень стресу, якого у нас зараз просто завались і кожен день, да, якби живучи в Україні, я думаю, і навіть поза межами України ви можете це відчути.
Чому віддавати іншим дійсно так позитивно впливає на нас? Ну, тому що саме щедрість, поділитись іншим, допомогти іншому, чимось пожертвувати заради іншого, допомогла нам еволюціонувати. Ми б не вижили як вид, згідно еволюційних психологів, якщо б ми не допомагали іншим. Тож я закликаю вас перестати думати про благодійність, про волонтерство, про донати як про якийсь обов'язок, а спробувати поміняти свою точку зору і думати про це як про джерело задоволення і як спосіб покращити власне самопочуття. Тому бажаю вам гарних вихідних і сподіваюся, що я вас надихнула скинути комусь трошки гривень.